Вітаю! Я Декер Вікторія. Навчаюся у другому ліцеї міста Дубно. Хочу познайомити вас з книгою «Ромео і Джульєтта» Вільям Шекспір. Ти схибив і на цей раз не поцілив, бо не страшні й Купідона стріли. Та дівчина Діанних звичаїв, за щит собі вона цнотливість має, і не вразить її той лук любовний, байдуже їй облога красномовна, її не взяти штурмом почуттів, ні поглядом закоханим без слів, ні золотом, що спокушай святих. Вона багата пишною красою, та бідна тим, що все, коли помре, незаймане в могилу забере. Як? Поклялася дівувать до віку? На жаль, а втрати через те великі. Її краса від скупості злиняє, в потомстві ця краса не забуяє. Аж надто мудра, надто чарівна, всіх райських благ доступиться вона. Клялась вона нікого не кохати. Я ж мертвий, хоч живу, щоб це казати. Послухай ну, не думай більш про неї. Навчи ж мене, як розучитись думать. Очам своїм дай волю, помилуйся на інших ти красунь. Найкращий засіб ще раз підкреслити її принади та маска, що чоло цілує дамам, хоч і сама вся чорна, а проте, здається нам, приховує красу. Той, хто осліп, до віку пам'ятає коштовний скарб утраченого зору. О, покажи красуню, що найкращу, дивившись, на красу її збагну. Звабливість милої найвища в світі, хоч як навчай, цього я не забуду. Стривай, науку спробую купити, я все зроблю, аби свій борг сплатити.